Сьогодні згадуємо День мами. Якими, думаю, словами ми привітати можем тих найкращих, ніжних, дорогих всіх наших мам, які для нас присвячують увесь свій час, які готові все зробити, щоб діткам було краще жити. Одне лиш тільки слово «мама», найближча, найрідніша сама, яка під серцем нас носила, в тяжких стражданнях народила, а потім, потім все своє життя про кожне думає дитя, скільки ночей не досипала, себе всю дітям віддавала. Поки маленькі нагодує, чистенький одяг приготує, пограється, повчить уроки, поруч із дітьми її кроки, попрати, постіль постелити, вчасно сніданок їм зварити, прибрати, втішити, почути і завжди люблячою бути. А потім дітки підростають, у мами клопоти зростають, діти уже не на очах, з'являється, буває, страх, хтось в школі, хтось десь на роботі, а серце мами у турботі. Чи все там добре з діточками, не передати це словами. Це можна тільки відчувати, що означає слово «мати». Вона живе життям дітей, і часто сльози із очей біжать у мами християнки, яка стоїть в молитві зранку, опівдні й навіть опівночі, не сплять спокійно її очі. Ні, вона молиться за них, за діток серцю дорогих, щоб їх Господь оберігав і хорошу долю діткам дав, щоб в мирі і в достатку жили, щоб, виросши, йому служили, і не одну таку потребу в молитві мама несе в небо. Ось дітки вже й повиростали, окремі сім'ї мати стали, здавалось, час би відпочити і нарешті для себе пожити. Та ні, вона переживає, вже вкотре номер набирає, щоб сина й доньки запитати, чи треба щось їм передати, чи не хворіють її внучата, чи добре все, чи тепла хата, і вкотре в гості запросити, а потім смажити, варити, в батьківськім домі зустрічати, знов, як в дитинстві, обіймати Підтримати їх добрим словом і знову відпустити з Богом. Стояти довго на порозі, діти давно уже в дорозі, а мама сльози витирає, ще довго їх благословляє. І так до самого кінця болять у матерів серця, в молитві до останніх днів вони за доньок і синів. Мама – це місія, призвання, невтомна праця і старання, жертовність, відданість, тривога. Мама цінується у Бога. Їх на землі не помічають, цю працю звичною вважають. Та вірю, Бог все бачить, знає і справжніх мам благословляє тут на землі. А в небесах Він витре сльози на очах, достойний вручить їм вінець, і прийде тривогам їх кінець. Матусі дорогі, з Днем мами, бо дійсно ми щасливі з вами. Бог діток нам подарував, ці цінні подарунки дав. І хоч нелегке в нас призвання, та кожна мама без вагання скаже, що дітки найцінніше в земнім житті, найголовніше. І всіх нас непросте завдання, як прийде мить в житті остання, всім разом стати перед Богом, не втратити, щоб тут нікого. Тож хай Господь допомагає і мам усіх благословляє. Якщо мама твоя ще жива, ти щасливий, є кому помолитись за тебе всі дні. Тож шануй свою неньку, поки є можливість іще тут, на землі, бережити її. Хоч важка і терниста до неба дорога, та крокуймо вперед, Боже світло несім, щоб і діти, і батьки були в мирі із Богом, і щоб в вічності рідні зустрілись усі. Амінь. Слава Богу.